Ми, ми меткі та милі. Веселі. Життєрадісні. Енергійні. Пунктуальні. А що то таке? Не знаю, навірно, щось хороше.
Не просто янголи, ну хоч іноді.
Тихі, ну не всі. Лагідні, кмітливі. Активні, симпатичні.
Низенькі.
Високі.
Кирпаті та не дуже. Усі в нас особливі, кожен з нас хороший. Хто з нас хто і як нас звуть, зараз оголосимо.
Розказати, що ми знаємо, які успіхи надбали, що ми вже не малі, а справжні школярі.
А Свята і Ілона бісером займаються, такі вироби сплітають, що аж подих захоплює.
Прорекламувати себе ми зібрались в цім залі. Хочемо вам показати, якими учнями ми стали.
Ми дуже любимо малювати, ми готувалися до свята. До вашої уваги гляньте малюнки наші різнобарвні.
Нездібних в нас немає, на кого тут не глянь. Себе розкриє кожен, покаже свій талант. В класі нашому усі люблять дуже всі пісні, тож послухайте ви нас, переспівка ця для вас.
Дітки, розпочався урок, Катя шле записку. Я смачненький пиріжок міняю на редиску.
Наші хлопці горобці, всі відважні молодці, нас в образу не дадуть, якщо треба, то й наб'ють.
Книгу Гіннеса з рекордом я потраплю я ще, але можу на уроці з'їсти сто цукерок я. Подвійний дзвінок з уроків, і я сходами промчав вниз, дивлюся, там директор мною збитий вже лежав.
Математика пройшла, я отримав двійку, ох, учитель дорогий, постав хоча б трійку.
Мій щоденник вірний друг для мене старався, як не вивчив я урок, він дома залишався.
Всі на музиці співали, а Діма встидався, але потім на перерві рот не закривав.
Поспішали із їдальні, запізнились на урок, поки кабінет шукали, прозвенів уже дзвінок.
Знаю я Наполеона, він Америку відкрив, ну так і Історію вивчати вже не вистачало сил. Мову свою рідну старанно вивчаю, дуже рідко за потреби суржики вставляю.
Іноземні ми вивчаємо дуже досконало, і російські, і англійські, ще добавте італійські. Як змогли, ми проспівали, чи добре, чи весело, а тепер ми вас попросимо, щоб ви нам проплескали.
Хлопці теж не відстають, пісню добре тянуть. Перед дівчатами їм треба показати, що теж вміють гарно заспівати.
А Соня у нас спортсменка, вона справжня суперменка, акробатикою займається, завжди посміхається.
А Віталік, а Віталік у нас музику вивчає, на концертах різних він виступає. І фортепіано, е, фортепіано пісня е, дзвінко лється скрізь. Е, хай у кожного з вас з- е, із вас сердечко заб'ється.
Щоб себе самому правильно захистити, треба на уроки по боксу ходити. Сашко наш давненько м, прийоми вивчає, на змаганнях з боксу часто виступає.
Нас цікавить все на світі.
Телевізори, графіті.
І уроки всі зробити, і в контакті посидіти. Вчителям ми хочемо побажати.
Щоб із серцем нас навчати. Будьте ви привітні і милі. Ми від цього будемо щасливі.
Ми пам'ятаємо той дзвінок веселий.
Що продзвенів у перший раз.
Коли ми з квітами прийшли до школи. Свій найкращий перший клас.
Ми першу вчительку вітаємо.
Здоров'я щиро вам бажаю.
Ми вас ніколи не забудемо. Вдячні ми завжди вам будемо. Скажемо ми батькам спасибі нині. Подяка від, е, подяка від доньки і сина.
Ми щойно бачили презентацію п'ятого Б класу. Вони там ще не всі. Виходьте, дітки. Я вам хочу сказати, що це незвичайний клас. Мені пощастило викладати в цьому класі. І ми впевнено можемо сказати, що наша рідна мова українська – це перша, яку ми знаємо, а ми ще будемо знати як мінімум три. Тому що ми вміємо вітатися вже на двох мовах, в які мало хто знає в нашій школі. Давайте покажемо. Buenos días, amigos! Bonjour! От бачите, ми вже вміємо вітатися чотирма мовами. Діти, я бажаю вам успіхів і вашій улюбленій вчительці. Дякуємо вам. Хто знає, якою мовою віталися діти?